Якщо ми закриваємо свої душі, або ще й, наприклад, думаємо, що Бог злий може бути, і тим самим боїмось Його, чи якось знову закриваємось від Нього, то таким чином ми перекриваємо цей поток енергії, і ми шкодимо і собі, і всьому світу, бо в світа, усіх людей навколо нас немає оцієї енергії, яка б могла пройти через нас. Тому е, не бійтесь ні в якому разі Господа Бога і не думайте ніколи, що Він когось карає. Господь Бог дає нам тільки любов. Це ми закриваємось від Нього. І коли ми закриваємося від Господа Бога, тоді у нас і проблеми в житті. Коли, тобто, коли ми закриваємося від любові, і в нас замість любові що появляється? Гнів, незадоволення, образи, претензії, вимоги до інших людей, а це, відповідно, викликає, що й до